Ну, тридцята М Б Р, воно і є.
Доброго дня, це Громадське телебачення. І ми зараз знаходимося в Новоград-Волинській. Власне, тут перебувають бійці тридцятої окремої механізованої бригади, які нещодавно приїхали з зони бойових дій. І вони їм, їм інкримінують різні речі, їм, їм кажуть, що їм, їх будуть судити, що, що вони являються дезертирами, хоча тільки що полковник сказав, що це неправда. І, власне, хлопці кажуть, а що нам робити? Вони кажуть, він відповідає, я не знаю, вам потрібно прийти всім на комісію, щоб вирішити якісь питання. Ось, власне, я зараз хочу поспілкуватися з одним з бійців, який приїхав з, з, звідти. І розкажіть, хто ви, звідки ви приїхали?
Привез... Привезли нас в Степановку, в Степановку. Наші, ну, бом- бомбили село це, яке сказали, що нас списали. Потім нас перекинули на, на слідуючий день на кордон до Росії. Получається, Григорівка село. Поставили так, щоб сепаратисти не получали техніку і, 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 не, ви- і не виходили. Тобто поставили блокпост. Побули ми чотири дня під цими градами, стріляли е, з російської сторони, і на, на, наші випу- наших випустили чотири бригади.
З російської сторони хто, хто стріляв? З російської, то просто, просто чи з-за кордону, да?
Да вообще гради з цієї сторони.
Тобто з території Російської Федерації.
Да, з сторони і сепаратисти лупили цими мінометами.
Угу.
Були під обст- обстрілами. Тут з- дуже, ну, небагато людей, ну, успіли все. Потім вийшли в обратно, чотири дня ми там пробули, вивезли нас в Степановку обратно. І коли повністю село зрівняли, ми потім вже з хлопцями виходили, тому що наш командир, забув його фамілію, майор, нас кинув всіх, навіть трьохсотого скинув в Донецьк. І втік. І ми оружие здали і, і вийшли. Ось ми вдома, все. До, до, до
Ви, ви, ну, як ви виходили? Бо просто, просто так вас випустили і...
Машинами виходили. Не, а там не бу- ми їхали через цей, як, його, як він називається? Е, вообще на Сонячне їхали, але ми виїжджали через Мар'яновку, там, де сепаратисти були, я сам лично поклав пару всіх, потім їхали, е, як воно називається, це?